Всім привіт, мене звати Павло, сьогодні я буду грати у черв'яки, одним словом. Бо давно не грав. Хочу записати. Не пам'ятаю, яка це частина, мабуть, третя чи четверта. Заходжу, жду загрузку. Підписуюся, YouTube Coca-Cola. Кока. Кола. Все. Підписав, скін у мене є. Так, 1500 у мене вже є. 1500. Куплю. А щоб бути топ-1, треба 23 тисячі. Ну, не знаю, чи не беру, чи ні. Сьогодні в основному я грати майже не буду. Буде оценка скінов. Ладно. Щасливюсь, не буду грати. В основному це оценка скінов. Заходжу сюди і буду оцінювати скіни. Так, перший мій. Ну, конечно, ставлю 10 из 10, вообще кайф. Другий. Ну, в принципі, на восьмерку тяне, на восьмерку тяне из-за джойстика. Так, оці во 8 тоже. Ну, 2, 2. 2 із 10. Ось ці із-за брелка ставлю 9. Ось ці імбулечка ставлю 10 із 10. Так, ССА. Ну, ставлю 9,5, на десятку не тяне. Тут вообще 0 з 10, це просто покрашений. 0, 0, 0, 0, 0 з 10, 0, 0. Так, оце вже 5 із 10. Оце 7 із 10. Так, ось це 1 з 10, ну бо його легко зробити.
І чисто за брелка і за скіна ставлю 8,5. Це вообще 2, ну, 2 із-за брелка. Тако, це імбовий брелок. Скінчик вообще імбовий. Ну, ставлю на десятку не тяне, ставлю 9. Так, оце за аптечкою 1. Тут 6, 6,5 ставлю. 0. Отак, оце імбовий, це імбовий. Щоб грати. Ну, в принципі, ставлю я 5 із 10. Так, о, це Play, так. Play, Google Play. Ставлю. Ну, імбовий, імбовий, але на десятку не тягне, ставлю сімерку. 1, 1, 7, 1. Ну, чисто із значка, ну, 3, 3 ставлю з 10. Так, оці вот 3, оці вот 4 скіна всім ставлю по 7 балів, бо вони майже однакові, просто розкраска інша. Так, оце, йоме. Ну, 2, 3. Якщо так нормально подумати, типа взяли і соєдинили ці і ці. 2, 3. Ну, ставлю 5 балів. Так, оце ставлю 3,5, 2, 1, 1, 9. О, так, 1, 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 1. О, ще раз. Ставлю 9 з половиною. Так, 1, 1, 1, 1, 1, 1, 1, 1, 1. О, це 10 з 10. Так, всі скіни є. Зараз буду оцінювати масочки. Перша маска, окуляр. Ставлю їм сики-сики. В принципі, ставлю 7 з 10 ось ці очки. 3 з 10, 2 з 10, 1 з 10, 7 з 10, 10 з 10, 8 з 10, 6 з 10, 5 з 10, 9 з 10, ну, 6,5 з 10, 7,5, 8, Це взагалі що це таке? Це платок чи що це? 0 з 10 просто фу. О, так, оце. Ну, це те саме, що і тіло. Ставлю 1 з 10. Ну, такі фігові. 1, 1, 10, 10, 1, 7. О, крила, крила. Оці вот три пари крил, всім ставлю по 7,5. Бомбові. Так, вушка. О, вушка імба. Ставлю 5 із 10. Ще одне вушко. 5,5 з 10. Ну, просто дизайн чуть довше зробилося. Так, очки. Це те саме, що і ті. Ставлю 7,5. Оце 6. 3. Ну, на 9,5 тягне. Ладно, 8. Оце монобров, йома. Ну, монобров, конечно, 10 з 10. Так. Ставлю. Ось цей ошейник ставлю. Ставлю 7 з 10, 9 з 10 і 0 з 10, ну, бо просто плащ. Так, ставлю свій обычный привычный скінчик. Хопля. О, оцінюю бойові карти. Так, ось ця карта. 3 з 10. Ось ця карта. Ну, 2 з половиною. О, оце 10 із 10, дуже імбово. Оце з 9, 9 з половиною. Дуже, дуже прикольно, советую поиграть на ній. Так, оце, ну таке. О, ну, 2 з половиною. Так, оце імбово. Це 8 з половиною. А. Цю теж ставлю 8 з половиною, це майже, це те саме майже. Так, отут ставлю 2 з половиною. Ладно, 9, так уж и быть. Тут вообще ставлю 3. Так далі. Оце, ну, 4 з половиною. Просто за дизайн, за красу. Котики, ну, ставлю, щоб було чесно. 5. 5 з половиною ставлю, щоб було чесно. Так, оце говно якесь. Ставлю 0 з 10. О, нова бойова карта появилась. Ставлю 5 із 10. Ставлю ось ставлю 6 з 10. Вау. Це нове, я даже не знав, що таке є. Ставлю 3 з 10. Ой, це було вже.
Да, це всі були. Так, що я ще не оцінив? Все, мабуть, оцінив назву. Да, все оцінив. Всім пока, це була оценка скінов. Оцінював скіни. Потім, коли вийдуть нові скіни, шапи, каплюхи, я випущу ще одну серію, як я оціню. Всім пока, підписуйтесь на YouTube Coca-Cola, ставте лайки. Всім пока.